Ви приклали дитину або почали зціджувати і відчуваєте поколювання, тиск або навіть біль в молочній залозі. Це називається окситоциновим рефлексом, це нормально, так має бути. Він триває на початку буквально одну-дві хвилини. В цей час молоко буквально струйкою виходить з грудей. Це сигнал від грудей в мозок, що потрібно подавати наступну порцію молока. Підписуйтесь на сторінку, коментуйте, задавайте питання, в разі потреби звертайтесь по консультацію, буду рада допомогти. Окситоцин – це гормон любові, і він спрацьовує навіть якщо ви просто чуєте запах своєї дитини, або чуєте її голос, або поряд плачуть інші діти, не ваші. Дія окситоцину, вона гальмується, коли ви переживаєте і відчуваєте стрес. Тому дуже часто можете себе наштовхнути на думку, що у вас пропало молоко. Найкраща порада в цьому випадку – це є часте прикладання дитини до грудей, тому що під час прикладання заспокоїтесь і ви, і дитина. Також суттєво може покращити ситуацію контакт шкіра до шкіри і тепле пиття.